Добрий день, любі гості! Щиро запрошую вас до нашої господи. Українська хата – це невід'ємна частка нашої давньої культури. Вона втілювала у собі уявлення та вірування наших пращурів, уклад усього їхнього життя та побуту. Хата назавжди стала взірцем естетичних уподобань українців. Символічне значення мав і кожен елемент хатнього побуту. Найсвященнішою вважалась піч. Вона була символом родинного вогнища, і за це її навіть часто прирівнювали до святості матері. Саме піч використовували і для сну, і для годування, і для виліковування хворих, а ще для захисту від злих небезпечних духів. Навіть пічний вогонь вважався священним. При ньому ні в якому разі не можна було лаятись, на нього ні в якому разі не можна було плювати. А саму ж піч на ніч завжди замітали чистим віничком, хрестили, ставили горщик та клали поліно, аби пічний вогонь міг поїсти та попити. У куті коло печі стояла кочерга, рогачі. Печі та припічки розписувалися найколоритнішими орнаментами. Найчастіше малювали квіти маку та барвінку, зелень, птахів та свійських тварин. Від печі до причілка на жерці зберігали побутові тканини й буденний одяг. Неподалік на стовпчиках піл, дерев'яний настил або дерев'яне ліжко, виготовлене господарем власноруч. Колиску кріпили до сволока чотирма мотузками, які символізували чотири сторони світу, і завжди клали пахучі цілющі трави – васильки, материнку. Навпроти печі по діагоналі розташувалась свята покуть або червоний кут, який завжди був орієнтований на схід або на південь. Тут завжди висіли ікони, які передавались від батьків до дітей як знак благословення. Ікони були прикрашені найкращими власноруч вишитими рушниками. Посередині стояв стіл, на який клали речі найвищої культурної цінності для українців – Біблію, святий хрест, дідух, а ще покриту рушничком спечену в печі паляницю і букет пахучих цілющих трав. Саме тут, за цим столом, під святими іконами, на довжелезних, прикритих домотканими ряднами лавах, розсідалися всі члени родини. Так проходили спільні вечері, проводилась сімейна рада.
Хочу представити вам розділ «Українська народна вишивка». Вся у білих рушниках, наша хата ніби птах. Мчить вона через віки, дивокрила рушники. Справжньою святинею для українців були рушники. Український рушник можна порівняти з піснею, виткану чи вишитою на полотні. Без рушника, як і без пісні, не обходяться народження, одруження людини, ювілейні урочистості.
Вишиті рушники були прикрасою кожної оселі та ще й предметом гордості кожної господині. Ними обрамляли не тільки ікони, а й двері та вікна. Їх також стелили під хліб на столі. Але крім естетичної прикраси оселі, рушники служили оберегом від впливу зовнішніх негативних чинників. Колекція вишитих рушників складається з експонатів дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Цікавими експонатами музею є полтавські рушники. Типовий орнамент цього рушника – це образні стилізовані казкові квіти у вигляді вазончика, дерева життя, на яких можна розрізняти рослинність України, оспівану та щедро опоетизовану в усній народній творчості. На них ми можемо побачити соняшник і калину, кетяги винограду і рожу, тюльпан і гвоздику, барвінок і дубові листочки, вишню і вербове листя. Що давніші рушники, то скромніше їх вишито, притому лише на одних краях рушника. Полтавщина і багата тканими декоративними рушниками. Побутували також рушники, вишивані прутиком, вирізування або витягнення. Зверніть увагу на картини, які були обов'язковим елементом кожної оселі. Господині власноруч вишивали картини, які прикрашали рушниками. Український національний жіночий одяг. До вашої уваги зразок жіночого строю Полтавської області. Експозиція знайомить із жіночим народним святковим одягом, який складався з вишитої полотняної сорочки, плахти з кольоровою попередницею, корсетки, а в робочий час двох темних запасок або чорної дерги, які прикріплялися до стану кольоровим шерстяним поясом. Жінки також носили юбки, пошиті з домотканого сукна, а в другій половині дев'ятнадцятого століття з фабричної тканини. Головними уборами були намітки, очіпки, хустки. Експозиція знайомить із жіночим народним святковим одягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Серед експонатів є одна чоловіча сорочка.